Стефан, ты принес нож, а? Давай нож, буду ж торт резать. Пора. Ну ты и нож взял, це ж для мяса.
Помидор.
Ну ладно. Ну что, режем торт. Торт режется стоя.
Они сидят.
Ой, уже ж наїлися.
Мне на такую сигаретку.
Так, Уляша, а ну погоди. Сейчас это самое. Сейчас мы сначала напополам разрежем.
Давайте подержу.
Так, Маша, лови. <gasps> Что там за торт?
Ого!
Красивый?
Да.
Ого!
Ой, а ну?
Ого!
Як він в разрезе там?
Ого!
Класс? Блюдечко.
Не хочу лезть.
Так, дорогие мои,
Не хочу.
Маша, вот это она приняла, зелена галочка, чи ні?
спасибо вам за поздравления. Спасибо вам всем, кто подписался,
Две галочки, значит, прочитала.
Что у него написано?
кто пишет комментарии.
Вы
А что
Да, їх небагато, но мені приємно,
Всім дякую.
Зачем дедушку остановила?
вони хороші.
Що ти виписала?
Пишіть більше коментарів, щоб
Не удалялся чат.
Да.
А як це?
мами моїй був стимул. То в неї іноді руки опускаються, каже, не хочу вже знімати нічого, люди не підписуються, мало дивляться,
Пишіть більше.
Написано, ви виконали.
не пишуть коментарі, каже, мабуть, не цікаво я нікому.
Это ти Ну я ставлю, щоб у
Ну, все равно, просипаюся на
Она прочитала,
меня.
другий день і все равно думаю, так, треба приготувати то-то, то-то.
это будет две галочки. Это написано, что отправлено.
Отправлено, но не
И видишь,
Сейчас, наверное, и начинаю.
Но она еще не прочитала.
что у тебя есть огромная семья, твои подписчики.
Да. Да. Що в мене вже внучечка підказує, будущий блогер,
А, правильно, вот я директору номер карточки отсылал своей приватовской.
що в мене є вже нова сім'я, мої підписчики. Так
Так.
И он мне 300 гривен сегодня перекинув.
що треба цінити це. І так, Андрюша, для тебя.
А ну давай, мамулечка, мені.
Уж серединку кому папе?
Держи. То ты положила?
А ну дай, знімаю, стоп.
Нет, давно был.
Знімаю. Потраси його так. О, який красивий.
Ну да.
Мамочка, який тортик класний ти спекла, умнічка.
Нужно шоколад.
Ну, надо ж попробовать еще. Продегустируйте.
Який красень. Торт називається красень.
Краси.
Краска.
Торт називається торт.
Тут.
А кому ти ріжеш тепер, мам?
Та собі ж, навірно.
Ну, ріж собі, давай.
Щось більше чоловік мій не хоче. Так, та зачем ти ліпиш виноград? Там уже достаточно все. Уля.
Ну, їй хочеться, мам, ну хай буде. Ми його їсти не будемо, ми вже і так наїлись того винограда.
Ну все, давай, я себе.
Бабуль, теперь мені. Можно? А.
Давай, давай, давай я тебе, Стефанчик. Давай.
Опа, виноградинку.
Давай. О, так, давай, зайчик. Вот так.
Опа, спасибо.
Так, тихо.
Потом добавим.
Давай.
Це бабушки. Давай лучше я тебе положу.
Ой, бабушки.
Так, бабушка на кілограм сьогодні поправиться.
Не, не надо мне поправляться.
А пепси.
Чого?
Я на три похудала.
Похудала, да, мам? Серйозно похудала?
Да.
А дедушка вже йде на рибалку.
Завтра піду.
Дедушка на рибалку йде.
Уже спині не достав показувати.
Ужас. Так.
Ну что, бабушка, happy birthday.
Ну що, давай, мам, дегустируй свій тортик. А що вже попробували?
Та вже
Песню.
Машенька, ну що?
А песню.
Вкусный, вкусный, сочный.
Стефан.
Да вкуснейший.
Ой-ой-ой, виноградик.
Стефанчик, а ну рассказывай, что там бабушка спекла.
Дедушка, коли ми дрова будемо пилять ото?
Без меня, пожалуйста.
Я три цепка убив на тих дровах, на гвіздках.
Ну, що ти зробиш?
На гвоздях.
Зимой буду.
Кришу міняли, осталось не викидати же дрова.
Очень вкусный торт, да.
Яка ти молодець.
Вот. Крем, сметана и немножко сливок сбивала.
Вкусно, да? Сочный такой, пропитанный.
Ну, смачний, да, мам?
Мгм.
Його треба їсти за таким охолодженим, да? Холодним.
Угу.
А что, торты кушают горячими?
Та ні, ну є такі от, що, я пусть, допустим, Наполеончик я люблю, коли він не з холодильника.
Ну, Наполеон
А є Наполеон? Буде сьогодні?
<laughs> печеться там.
Ні, ну ти ж робила Наполеон, мам.
Ну, я вже оттарабанила на роботу.
На работу.
На роботу його, дівчата. Ото вони там, наверное, кайфанули Наполеоном. Це ж мій самий вкусний торт, любимий.
Мы тоже любимый торт.
Да?
А мой любимый тоже шоколадный принц.
Бабушка, ты шо?
Мені нравится, коли Машенька готова доберман. Очень смачний. Доберман, доберман.
Давно вже Машиних тортів не їла.
Мне нравится пирог шоколадный. Мне пирог шоколадный нравится, маме.
Мамочка, ну что, пожелай всем хорошего настроения.
Да.
Спасибо за просмотры, за то, что смотрите мою мамочку, ставите лайки, подобайки, пишете коментарі, більше пишіть. Мами тоді піднімається настрій. Я так і приїжджаю, вона каже: подивились мене 1000 вже просмотрів. Яка в неї радость, друзі. І мені так приємно, що мамочка моя хоч чим-то займається таким, от, що їй воно продляє трохи життя і дає гарний настрій.
Я продлил до месяца.
Да.
Через ну, таке там
Поэтому хай Бог всіх вас береже, займайтесь любимими своїми справами,
Угу.
хай вас люблять усіх.
Це побажання від мого сина. Так що
Да, нехай вас всі, всі люблять і будьте щасливі, бережіть себе.
мама поки їсть торт.
Да, і будьте які?
В общем, щасливі, радісні, здорові і багаті.
Радісні, правильно, правильно, правильно.
І саме головне, щоб у нас був кругом мир і достаток.
Да. Да. Счастливый отчий дом, все дети за столом.
Угу.
И пепси кока на столе.
І пепсі на столі, і пепсі на колі.
Так, все, всем, друзья, всем пока-пока.
Угу.
Будьте счастливы, мамочка.
Ой, ожог у меня был об утюг.
Пока.
Ну,